У Борисполі відбувся особистий чемпіонат з класичних шахів сезону 2015 серед чоловіків, присвячений тисячоліттю міста. На заході урочисто нагородили переможців.
Шахи дуже демократичний вид спорту. В цьому виді спорту немає вікових категорій, а є лише переможці. Вони можуть бути і в віці 8 років, і в віці 70 років. Це шахи, це така гра.
Організатори чемпіонату представили своїх вихованців. Серед них чемпіон змагань «Київська весна 2015», срібний призер чемпіонату Київщини серед шахістів у віці 10 років Андрій Трушко.
Бо на шахах нужно думать, мыслить, размышлять, думать, а не заучивать.
А також учениця 4 класу навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», учасниця чемпіонату міста Борисполя серед загальноосвітніх закладів Вероніка Мельник.
Подобається заняття шахів, вирішення задач, позицій. Коли граємо з другими суперниками, що розвивати увагу.
На чоловічому чемпіонаті перемогла жінка, кандидат у майстри спорту з шахів Яна Косинська.
Шахматы привлекают, ну, своей неисчерпаемостью. Привлекают тем, что за столом ты садишься, и если ты сильнее, у тебя всегда есть возможность это доказать. Либо есть у тебя понимание, либо есть силы, либо их нету. Все предельно честно.
Яскравими спогадами ділились колишні вихованці шахового клубу.
Каспаров, коли в черговий раз, отримавши перемогу над Карповим, відбувся міжнародний турнір, і там, по-моєму, в першому турі наш Василь Іванчук одержує перемогу над Каспаровим. І Василь Іванчук дійсно тоді одержав перемогу на гросмейстерському турніру найвищої категорії складності.
Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».